Доброго дня, це пряме включення з Верховної Ради України. З вами журналіст Антоніна Кравченко та народний депутат України, фракція Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Сергій Пашинський. Доброго дня, Сергій Володимирович. Розкажіть, будь ласка, щойно заслухали звіт Захарченка. Ваші враження?
Ви знаєте, офіцерський мундир, а тим більше генеральський мундир, передбачає слово честь. Ми тільки що бачили безчестя і блюзнірство. Безчестя і блюзнірство міністра внутрішніх справ і безчестя і блюзнірство партії регіонів. А ті факти, які були продемонстровані всьому суспільству, чітко говорять, що міліція спільно з бандитами, їх всі обличчя встановлені, прізвища встановлені, спільно побили простих громадян. В центр міста, де проводилися десятитисячні акції, був заведений цей Б Т Р. Є факти, коли його перший раз побачили. Є факти, ви сьогодні тільки що бачили в залі, коли підполковник міліції сидів в тому Б Т Р і керував ним. Нам розказують, що це Турчинов приїхав на Б Т Р. Ви знаєте, Геббельс брехав дев'ять років. Закінчилося тим, що він отравив себе і своїх восьмерих дітей і свою дружину. Я не бажаю Захарченку, брехунам з партії регіонів, такої долі, але я просто хочу сказати, що терпець цій брехні рано чи пізно рветься. Сьогодні, я впевнений, і парламент, і всі порядні депутати, я впевнений, що всі абсолютно, і журналісти дали оцінку цій владі остаточну. Ця влада вже не має можливості виправитись. Вони забрехалися, вони е, за, загнали себе в глухий кут, вони є ті, кого вони називають фашистами. Тому що тільки фашизм передбачає фізичне насильство над е, опонентами, тільки фашизм передбачає війну з власним народом, тільки фашизм передбачає цензуру, тільки фашизм передбачає на чорне говорити біле і навпаки. Ви знаєте, лозунг фашисту «Мир – це війна», правда – це брехня і таке інше. Ми сьогодні чули з уст влади брехню, брехню і ще раз брехню.
Це було пряме включення з Верховної Ради України спеціально для ай ен ті ві.